Чому у більшості людей відсутня дисципліна? Хоча насправді можна сказати, що в людини є дисципліна. Вона встає о 6 ранку на роботу кожного дня, систематично. А о 6 ранку, щоб зайнятися спортом, вона не встане. Або щоб вирішити якісь проблеми чи почитати книгу. Ні, у свій вихідний вона буде солодко спати в ліжку. То як тут розібратися з тим, що в людини є ніби дисципліна, а водночас і немає дисципліни? Все це пов'язано з тим, що біологічно наш мозок налаштований на програму виживання. І для того, щоб вижити, людині потрібно встати о 6 ранку і сходити на роботу, заробити кошти на хліб, на одяг, ну і на дозвілля, яке вона може собі дозволити за ті кошти, які заробить. Але навіщо мозку піднімати вас о 6 ранку, щоб читати книгу? В принципі, все, що потрібно для програми виживання, у нього є. Тож, якщо ви хочете прокачати свою дисципліну, вам потрібно мозок перевести із програми виживання на програму успіху. Успіх – це не про великі luxury речі там чи великі luxury <laughs> будинки. Ні, успіх – це про класне, кайфове життя, яке саме хочете ви, яке вам подобається, розумієте? Це не гонка за чимось там, в кого крутіша тачка чи в кого крутіший будинок. Успіх – це те, що моєму серцю подобається, що я можу робити. Не залежати від фінансів, брати, що я хочу, їхати, куди я хочу, подорожувати, де я хочу. І так, перевести свій мозок можна за допомогою одного крутого завдання – планка. Це фізичне навантаження планка. Стаєте в планку і от відчуваєте, простояли 30 секунд, відчуваєте, вас починає прямо аж так трясти. Ще треба постояти. От скільки зможете, скільки й простійте. Переступіть ось цей бар'єр, просто переламайте себе, і тоді ви отримаєте ось ту частинку переналаштування себе, переламувати себе, зламувати налаштування із «О, мені і так класно», до того «а я хочу». І я візьму те, що я хочу. Якщо у вас вийде простояти в планки 2-3 хвилини, то це прям супер. От класне правило, яке допоможе вам прокачати свою дисципліну. І тоді ви в 6 ранку встанете, щоб займатися спортом чи читати класну книгу, а не ходити працювати на когось.